Хто його зна? Я й сама помітила, що брат перемінився. Ходить якийсь сумний, та й слова не промовить. Почне говорити про тебе, та немов подавиться.
Сердиться б то чи так?
Та й сердиться, Маруся. Ти сама часом винна. Необачний, жартуєш з усіма. То кого словом ущипнеш, то квітку пришиєш, а то пісню зложиш.
Ну так що ж?
А ти парубки за тобою, немов їх трясця трясе.
Нехай трясе на здоров'я, мені байдуже.
От бачиш, тобі байдуже. Може, другому серце від того надвоє розривається.
Цебто мені для вашого спокою в черниці пошитися, чи що?
Та не в черниці, Марусенько, не в черниці, а вдовольнися одним.
Так оце ні з ким би слова не промовити. Я не така.